У неділю вранці рано синє море грало, товариство кошового на раді прохало. Благослови, отамане, байдаки спускати та за тендер погуляти, турка пошукати. Чайки й байдаки спускали, гарматами рештували, з Дніпрового гирла широкого випливали. Серед ночі темної, на морі синьому, за островом Тендером потопали, пропадали. Один потопає, другий виринає, козацтво товариство із синьої хвилі рукою махає і зично гукає: нехай вам, панове товариство, Бог допомагає. Тільки три чайки, слава Богу, отамана курінного, сироти Степана молодого синє море не втопило, а в турецьку землю агарянську без кормих прибило. Тоді сироту Степана, козака лейстрового, отамана молодого турки-яничари ловили, з гармати гримали, в кайдани кували, в тяжкую неволю завдавали. І згадав сирота Степан в неволі свою далеку Україну, нерідного батька старого, і коника вороного, і нерідную сестру Ярину. Плаче, ридає, до Бога руки здіймає, кайдани ламає, утікає. На вольную волю уже на третьому полю турки-яничари догнали, до стовпа в'язали, очі виймали, гарячим залізом випікали, в кайдани кували, в тюрму посадили та й замурували. Отак на вулиці під тином молодий кобзар стояв і про невольника співав. За тином слухала Ярина і не дослухала, упала. Степаночку, Степаночку, моє серце, де ж це ти барився? Тату, тату, йдіть сюди, йдіть, подивіться. Прийшов старий, розглядає і свого Степана не пізнає. Таке з його кайдани зробили. Сину ти мій безталаний, моя ти дитино, де ти в світі погибаєш, сину мій єдиний? Через тиждень без старостів за Степана свата старий свою Яриночку, і Ярина в хаті. Ні, не треба, таточку, не треба, Ярино. Степан каже, я загинув, навіки загинув. За що ж ти свої молоді літа погубиш за калікою, Ярино? Насміються люди, і Бог прожене святий долю з цієї веселої хати на чужеє поле. Оставайся, Степаночку, як не хоч братись, то так і будем. Я буду сестрою, а ти будеш братом, і будем дітьми йому обоє, батькові старому. Оставайся, Степаночку, не кидай нас знову, не покинеш? Ні, Ярино. І Степан остався.
Розкажи ж ти нам, Степане, про свою недолю, бо і я ж таки колись гуляв в турецькій неволі. Отож мене вже сліпого на світ випускали з товариством. Товариство на Січ прямувало, і мене взяло з собою, і через Балкани простали ми в Україну вольними ногами. А на тихому Дунаю нас перебігають січовики-запоріжці і на Січ завертають, і розказують, і плачуть, як Січ зруйнували, як москалі срібло, злото і свічі забрали. У Покрові, як козаки вночі утікали, а на тихому Дунаю новим кошем стали, як цариця по Києву з начосом ходила, і Межигорського Спаса вночі запалила, і по Дніпру у золотій галері гуляла, на той пожар поглядала, нишком усміхалась. І як степи запорозькі тоді поділили, і панам на Україні люд закріпостили, як Кирило старшинами пудром осипались, і в цариці, мов собаки, патинки лизали. Отак, тату, я щасливий, що очей не маю, що нічого того світі не бачу й не знаю. Ляхи були, усе взяли, кров повипивали, а москалі світ Божий в путо закували. Отаке то тяжко, тату, із своєї хати до турчина поганого в сусіди прохатись. Тепер, кажуть слободзеї, останки збирає, головатий та на Кубань хлопців підмовляє. Нехай йому Бог поможе, а що з того буде, святий знає. Почуємо, що розкажуть люди.